Досліджень, зокрема досліджень, яке було проведено за сприяння фонду ю ес ей ай ді. Там дещо інші цифри, там шістдесят п'ять відсотків опитаних виказали своє позитивне відношення до марафону. Дивіться, той, хто його не дивиться, той, очевидно, скаже, що це не потрібно. Але той, хто отримує інформацію з телебачення, ну, бо є різні інструменти, кожна людина вправі приймати особисте рішення до того, в який спосіб отримати інформацію. Той, хто отримує інформацію з екранів телевізорів, для них, очевидно, це важливе джерело інформації. І е, люди можуть судити про важливість того, е, в першу чергу, мабуть, ті, хто все ж таки є споживачами е, відеоконтенту, який йде через марафон. Тому ми мусимо і об'єктивно спираємося на дані, що марафон виконує свою роль донесення об'єктивної і правдивої інформації. Більше того, ця інформація фактично є перевіреною, вона не є фейковою. Вона справді доносить людям ті події в тому форматі, в якому вони реально відбулися. І якщо є якийсь коментар, то це офіційний коментар представників влади або ж самих репортерів, журналістів, особи, яких ми знаємо, які несуть відповідальність за свої слова. В даному випадку, звичайно, кожен процес може бути удосконалений. І на зустрічах, які періодично відбуваються і в мене в тому числі, і у інших заінтересованих моїх колег з редакторами, з керівниками тих телеорганізацій, які взяли участь в марафоні, ми висловлюємо свої побажання. Це збільшення кількості репортажів, гарячих, як то кажуть, репортажів безпосередньо на воєнну тематику. Це важливо. Люди хочуть більше чути про війну. От ми говоримо, що ми втомилися від війни, але ні. Люди хочуть бачити, що справді відбувається, як воно відбувається, на власні очі, але через, звичайно, камеру репортера. Не тільки чути оціночно від інших медіа. Люди хочуть бачити більше контенту, який несе інформацію важливу для прийняття ними економічних, зокрема, рішень. Це інформація, яка стосується звичайної життєдіяльності, можливо, регіонального спрямування, можливо, більше якраз на тему е, життєдіяльності громад, тобто підвищення регіональної складової. Бо сьогодні все ж таки, на нашу думку, і це об'єктивно, регіональні новини присутні, ну, новини ж бувають регіональні і національного значення, але присутні в недостатній мірі в загальному ефірі телемарафону. Є запит сьогодні на розширення лінійки е, продуктів культурно-освітнього спрямування, дитячої е, теми. Ясна річ, що є маса інших джерел, да, для отримання інформації і задоволення соціокультурних потреб. Але в даному випадку марафон є потужним інструментом і надійним, саме головне, і оперативним. Хоча в усьому є, як то кажуть, покращення можливе і у всьому може бути удосконалення. Так само і в частині телемарафону.
Дякую.